А ну, будьте добрі, всі на ту сторону.
Чекайте, що я інкасацію?
Все по очередь не
А на що не пускають? Інкасацію можна, а мені не можна. Люди, беріть гроші. А чого ви пускаєте інкасацію?
Бо треба пенсії платити.
А дітей не пускають.
Діти най віддихають. Най віддихають у машині. Я теж сердечниця. Ми всі сердечниці. Чого ви без серця? Хочу вийти. Ідете се питати. Немає значення.
Щоб типу хлопці сюди прийшли.
Ну правильно кажете. Але, але дивіться, але дивіться, оці люди стоять. Ні, ні, ну дайте мені. Дивіться, секундочку. Оці люди стоять, ну будь ласка, давайте я скажу. Ці люди стоять, вони обов'язані послухати вашу думку, тому що ви дорогу перекрили, а ви їх ніхто не чує. От у них є своя думка, у них є дома жона, мама, дитина, так же само. Так. От простояли ми тут до п'ять годин, всі два кілометри машини.